Справедливість по максимуму. Дивлюся на годинник і на вхідні двері. Щось затримується, подумав я. Але ж ні, двері відчиняються, і заходить на веранду наш школяр Костянтин. Знявши черевики і побачивши, що я на нього дивлюся, син привітався. Доброго дня! Заходь, Костю, заходь. І тобі доброго дня. Ну що там в школі? Які новини? Та все б нічого, тату. Але вчителька знову завдання для тебе придумала. Знову твір? Запитав я. Так, твір. На конкурс. Останнім часом вчителі зі школи сина стали зловживати моєю фантазією. То їм казку напиши, то твір, то вірш. Відсилають потім на конкурси. Невже їм нікому не видно, що твір пише не дитина? Але що робити? Мушу писати. Негативну відповідь вони не приймають, а сину оцінки занижують. Костик пішов в кухню обідати, а я, щоб не втрачати часу, також зайшов до кухні, з'ясував тему твору та й почвалав до свого столу, де стояв комп'ютер. Сів та й сиджу собі. Нічого в голову не лізе. Мені не хочеться писати брехню. Переважна більшість людей навколо брешуть, скрізь шукають тільки власну користь. Говорять про чесність, взаємодопомогу, щирість та справедливість. Але ті, хто говорять, не мають нічого спільного із цими рисами. Он син минулий рік закінчив навчання на відмінно, а на цей рік отримав найгірші підручники. Ті діти, які знаннями не блещуть, але їхні батьки родичі, куми чи друзі вчителям, або директору, або заміснику, та навіть бібліотекару отримали нові або в гарному стану підручники. Ні, з таким настроєм не можна писати. Поклав ручку та й ліг на диван. Треба заспокоїтися. На якийсь час треба стати таким, як вони.
Аж тоді писати твір. Лежав, слухав, як шелестить дощ за вікном, міркував над темою твору, аж раптом відчув, що на мене хтось дивиться. І в кімнаті стало ніби трохи світліше, немов хтось вімкнув лампу праворуч мене. Я повернув голову і миттю сів на диван. Недалеко від мене, десь метрів зо два, стояв янгол. Весь білий, з великими складеними крилами, і, дивлячись на мене, посміхався. Він був такий красивий та величний, що в мене аж подих перехопило. Це не була галюцинація. Це справжній янгол, як на іконі в церкві. Продовжуючи посміхатися, янгол у мене запитав.